Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу, як Ісус виганяв біса, деякі з натовпу сказали: Вельзевулом, князем бісовським, він бісів виганяє. А інші, випробовуючи, шукали від нього знамення з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: Кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім на дім впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство? Ви ж кажете, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій дім, двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і, не знаходячи, каже: повернуся до свого дому, звідки я вийшов. І, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним.
Тоді іде, бере сім інших духів, гірших за себе, і, ввійшовши, живуть там. І стає останнє тій людині гіршим від попереднього. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, всігодні наші сестри законні, монахині, органістка, наші парафіяни, дорогі кохані радіослухачі, які єднаєтесь з нами, з нашого Городоцького костьола, санктуаріум святого Антоніго з Падви, з парафії святого Станіслава, біскупа і мученика, всі, хто єднається з нами і за кордону, і з Польськи, наші люди, які слухаємо Радіо Марія. Кохані, любі Божі діти, сьогодні чуємо Євангелію, яка не є так насправді приємною для нас, людей віруючих, які гарячим серцем любимо Пана Ісуса, любимо Бога. Тому що прийшов такий момент, коли люди бачили, як Пан Ісус робить чудеса, як Ісус зцілює, як виганяє Злого Духа. І замість того, щоб дякувати Йому, замість того, щоб справді йти за Богом, шукати можливості жити так, як Пан Ісус навчає, то ми сьогодні в святого Лукаша в 11 розділі Євангелії Луки читаємо, що появилися люди, які почали нарікати і які не довіряли Пану Ісусові, які якось підважували Його авторитет. І чомусь так в житті є, напевно, кожен з нас цього досвідчив, що коли-небудь ми не раз десь там помилились, щось не так зробили, щось там не вийшло. Завжди, завжди знайдеться хтось, хто скаже, а я знав, що так буде, а я знала, що так вийде. І питання, звідки вони знали. Сьогодні Пан Ісус каже, що той, хто є зі мною, той не є проти мене, а хто не є зі мною, є проти мене.
Перше, що ми маємо зробити, це старатися бути з Богом, старатися бути в єдності з Паном Ісусом. Це є перше. І це нам дає силу. Це є відповідь на те, що люди запитують, ким Він виганяє бісів. Бо кожен з нас, хто ходить до костьола, молиться, сповідається, приймає комунію святу, святе причастя, кожен з нас має в собі силу Божу. Кожен має силу Божу. Пам'ятаю, щось там одного разу таке було в дитинстві, ще вже не в такому дитинстві, вже був трошки доросліший, ще в школі вчився, і ми прийшли з мамою з костьола, і щось там за городи треба було поговорити, бо то межа, то тої, то там трактор переорав, бо то в селі договорювалися, що трактор орає всі городи, а потім розбивають межі. І якась там сусідка прийшла, щось там хотіла виясняти. І мама каже, ну кажи, що там треба, з чим ти прийшла, яка причина? А вона каже, та я щось не можу балакати, каже, колись другим разом прийду. І мама обертається до мене і каже, ну що ж, сину, каже, ми були в костілі, я прийняла комунію святу, каже, от вона не може підійти до мене, тому що щось їй не пускає. Так, Бог не дає суперечки, Бог не дає сварки. І ми таких чудес не бачимо. І якщо би хтось сказав для Пана Ісуса, що якою силою ти виганяєш бісів, то він може сказати таку другу, третю, десяту людину, так, скаже, от мама Ксьондзова теж має в собі силу, так, звідки? То такі люди є потім суддями для тих, хто не вірить в Бога, хто не довіряє Богові, хто, може, навіть засуджує Бога, що він неправильно поступає. І ми, коли є сильні Богом, коли маємо в собі сакрамент, коли ми є в сповіді, в комунії святій, коли ми молимось, коли нас ксьондз кропить водою свяченою в неділю, коли ми, наприклад, йдемо на молитву, не раз просимо там за щасливу дорогу, за різні справи, ми маємо в собі силу Бога. І, власне, це Бог провадить тоді нас. Це є одна перша важлива річ, а друга – це те, щоб ми пам'ятали, що ми є помешканням Бога. Так, кожному з нас ксьондз колись скаже на похороні, твоє тіло було храмом Святого Духа. Так ми ходимо на похорони, коли йдемо в костілі на мшу святу, коли ксьондз окроплює, трумно окаджує, він каже, твоє тіло було святинем Духа Святого. Так? Тіло твоє – це храм Божий. І ми повинні про це пам'ятати, що в нас завжди повинен хтось мешкати. Якщо не жиє Бог, відомо, приходить диявол і, так як Пан Ісус каже, Приходить цей сатана, і він бере ще інших. І якщо ми неправильно живемо, то пізніше ще гірше получається з нами, ще гірша ситуація відбувається, ніж попередньо. Тому ми не можемо йти проти Бога. І тут є маленьке таке пояснення. Ми повинні пам'ятати, щоб не согрішити проти Духа Святого, тому що Пан Ісус каже, всі гріхи простяться, а цей не проститься. Чому? Тому що людина занедбує ласку Божу, ласку Духа Святого. І тут недаремно сказане, власне, так між словами, але це є дуже важливо, коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями. І безводні місця, ну то відомо, є річка, є суша, ніби нічого такого важного. Але коли ми починаємо читати Біблію, з самого початку Письмо Святе пише, що на початку нічого не було, тільки Дух Божий витав над водами. І тепер питання, де ці води взялися, як Бог потім допіру сотворив небо, землю, моря, ріки, сушу. Але вже сказано, Бог говорить, що Дух Святий витав над водами. Чому? Тому що Дух Святий є ця волога, є ця ласка Божа, ця роса, вода. І коли написано, що повернеться цей дух злий до людини, який блукає безводними місцями, тобто всюди, де нема Духа Святого, приходить диявол. Очевидно, Бог є всюди присутній, але людина, коли відкидає цю Божу присутність від себе, дозволяє злому духові діяти в нашому житті. І тому ми повинні пам'ятати, що ми є храм Божий, що ми є Боже таке начиння, що ми є така сосудина Божа, скажімо, якесь начиння. І в цій споруді має хтось жити. І має жити Бог, має бути ласка Божа. Тому при хрещенні завжди ксьондз каже, що Бог дає нам гідність Божої дитини. Тобто так, як ми живемо в Божій присутності, так само Бог має право жити в нас, в нашій душі. І тоді, очевидно, ніяке зло до нас не приходить. І ми сьогодні в дусі цієї Євангелії хочемо насправді зрозуміти, що, по-перше, Бог діє чудеса, а по-друге, що насправді ми повинні цього Бога запрошувати в наше життя, ми повинні про цього Бога говорити, ми повинні Богом жити, ми повинні, власне, теж Говорити про це, що ми є люди віруючі, щоб ми могли іншим людям дати можливість запросити Бога в своє життя, запросити Бога до кожної душі, і щоб люди могли мати свідомість, що є Господь, є ангели, є святі. Так як ми згадали на початку Мші Святої про монаха, такого брата Войцеха, який з ордену Паллотинів є таким кандидатом на вівтарі, помер в дусі, в такій опінії святості, брат Войтек Шпорна, і він має такий Божий дар, що через свою родину теж промовляє, і то не тільки, що там комусь щось приснився, але вони відчувають таку його присутність, чують його голос. І одного разу одна з сестер його рідних, бо я їх знаю, каже: «Ойче, колись брат Войтек каже, чому люди не моляться до святих? Каже, яка велика радість в небі, якщо людина звернеться до свого покровителя, то вони тішаться, каже, бо вони так якби без роботи сидять. І каже, треба молитися до своїх святих. Власне, ці святі в небі, вони чекають, що ми їх будемо призивати, що ми їх будемо кликати до себе, до свого життя, до свого дому, до своїх обов'язків. Маємо багато різних святих, про яких знаємо більше, про яких менше, але ми повинні закликати це небо до себе, щоб в нас, в нашому серці, в нашій душі не було безводного місця, тобто місця без Духа Святого, щоб ці святі приходили і щоб вони насправді могли перебувати в нас. І тоді, так як я згадав за маму, тоді хтось прийде, якась людина, якась небажана, може, якась, яка має зло в собі, вона навіть не зможе відізватися. Вона просто прийде і скаже: я не буду нічого казати, я прийду другим разом, а другого разу не буде, так? Бо ми завжди є в цій ласці святості. Тому стараємося, кохані, жити Богом, запрошувати Бога в своє життя, в своє серце і завжди перебувати теж в цій Божій присутності. Так як Пан Ісус каже, хто не зі мною, проти мене, хто не збирає, розкидає. Але коли ми є з Богом, коли ми є в сакраментах, в таїнствах, ми тоді є присутні в Богові, ми є в Його небі, тому що це Боже небо. І Костюл – це є особливе місце, не тільки храм, але теж живі люди, жива спільнота. І ми є Костьолом Божим. Тому Костюл без Бога – це непотрібна споруда. І ми повинні пам'ятати, що коли ми є з Богом, коли Господь є в нашому серці, тоді наше життя має сенс, тоді наше життя є правильне, тоді ми є щасливі і тоді теж другим людям проголошуємо це Боже Царство. Просимо, щоб Господь нас провадив, оберігав і завжди чинив нас такими добрими, відважними, щирими, живими апостолами своєї любові і благодаті неба. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.